Всім привіт! Цього разу розглядаємо, як можна формувати свої групи, ну і не тільки групи, а взагалі класи в журналах на Всеосвіті. Тобто, як можна додавати учнів в групи, видаляти з них, якщо це не е, з вашої групи точно учень, ви знаєте, ну і виконувати подібні операції. Я розгляну е, цю тему на прикладі десятого класу, оскільки в мене вже є повністю список моєї групи. Дякую, Юлія Миколаївна. І ось предмети цього класу, і я відкриваю свою групу. Ось вона вже відкрита, власне. Варіантів насправді ну, декілька. Є більш складні, але ми підемо простішим шляхом, щоб зекономити ваш час і, в принципі, можливо, і нерви навіть. Отже, є в мене шістнадцять учнів. Я, наприклад, чомусь вирішив, що хочу прибрати, видалити, ну, помилково вніс, дав свою групу ось цього здобувача освіти Тіщенка Георгій, нова дитина, і я його помилково вніс, скажімо, в свою групу. Що я роблю? І запам'ятаю, до речі, ось оці от е, літери, ну, щоб нічого не сплутати, У, J, бла-бла-бла і двічка в кінці. Е, натискаю три крапочки справа від нього, і тут є пунктик «Видалити з предмету». Натискаю, підтверджую. Все, його в моїй групі, це моя дійсна група, немає. Але якщо я буду дивитися по іншим предметам, дивимося. Тіщенка Георгій, ось він є, У Джей в кінці двієчка. Дивимося якийсь інший предмет, про всяк випадок. Наприклад, Історія України. Крутимо, Тіщенка Георгій, У Джей двієчка, його код, все нормально, присутній. Так. Тобто, таким чином можна видаляти, ну, будь-яку кількість дітей, скільки вам потрібно. Причому це варіант, коли ви видаляєте з групи, але залишаєте в межах класа, тобто ви не видаляєте його з класу, з десятого А в даному випадку. Він залишається в класі. З цим будьте уважні, щоб не е, нашкодити собі та іншим. Повертаюсь до своєї групи. Тепер я хочу повернути назад цю дитину, тому що ну, це дійсно дитина мого, моєї групи. Натискаю три точечки. Ось воно біля списку учнів, над списком учнів, вірніше. Ось. Ще раз давайте. Ось. І обираю варіант або додати учня, або редагувати список. Насправді правильніше і швидше, і простіше редагувати список. Натискаю.
І тут у мене повний список класу. Ось один із них, бачите, експериментував стороння людина. І мене цікавить ось цей Тіщенко Георгій Андрійович. Це він, моя дитина. Я ставлю просто галочку і натискаю «Зберегти». Перевіряю. Ось він є. Будь ласка, і з тим же кодом. Звертаю вашу увагу на таку річ. Дивіться, я натискаю три крапочки знову, але натискаю не редагувати список учнів, а додати учня. І тут я можу ввести також прізвище, ім'я по батькові учня, його дані, які потрібно, але це вже буде інша людина, не та, яка в мене вже була в класі, а інша людина і ще один буде в даному випадку Тіщенко Георгій. Тобто з цим треба уважно і акуратно. Краще і правильніше, коли працюєте з групами, редагувати список учнів, і можна навіть там не видаляти, а просто прибрати отут от галочки. От давайте подивимося знову таки е- когось іншого. Ну, ось Анаїд приберемо галочку, зберегти. Бачите, її немає. Знову натискаю сюди, редагувати список учнів, ставлю галочку назад. А давайте подивимося ще, чи вона збереглась в інших предметах. Подивимося, наприклад, на хімію. Будь ласка, Анаїд є. Наприклад, що у нас тут фізична культура. Анаїд присутня. Тобто я тільки зі свого предмету видалив. Повертаю її назад. Три крапочки над списком, редагувати список учнів. Ставлю галочку напроти Сучан Анаїд Артаківна, зберегти. І вона повернулася також в мою групу. Ну, ось, отаким чином, як на мене, досить просто працювати з учнями і з групами на Всеосвіті. Всім успіху, дякую за увагу.